Раніше тут висіла скриня, де люди могли прийти, задонатити, придбавши смаколик, каву, також покласти кошти сюди з донатом.
Адміністраторка благодійної кав'ярні, що на Соборному майдані у Полтаві, Ірина Карюк, показує місце, де раніше висіла скринька з грошима. Туди волонтери збирали всі виручені гроші. У ніч на 23 червня кав'ярню пограбувала невідома жінка.
Жінка прийшла, відламала низ скрині, повністю кошти всі дістала і пішла геть. Тому в даний момент скриня тут не висить, вона в нас тут стоїть поруч.
Момент крадіжки зафіксували камери відеоспостереження, розповіла керівниця благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
Вона потрапила до будиночку Миколая. На відео видно, як вона відкруткою відкриває двері, потрапляє всередину і десь хвилину 40 вона перебуває всередині. За цей час відкриває ж скриньку.
Зі скриньки жінка забрала близько 9 тисяч гривень, каже Наталія Гранчак.
На відео видно, як вона хапає планшет, якому всього лише там 3 дня, і ми здивовані, що новесенький планшет вона не забирає, її цікавили лише кошти. Вона працює без рукавичок, без нічого, кругом відбитки її пальців.
Ці гроші волонтери збирали на монокуляр для 67-ї бригади ЗСУ.
Хлопці працюють в районі Куп'янська, саме для них ми збираємо. Зібрали 110 тисяч, потрібно 190, і саме з цієї суми жіночка вкрала кошти.
Тепер вже забираємо, все забираємо, ховаємо під ключі, під все, що тільки можна і не можна. Бо да, дуже шкода, що такі люди є насамперед, бо тут кожен якось долучається, вкладається, йде там через все місто, аби да, прийти до нас, попити каву і задонатити, а тут таке.
У скоєному підозрюють місцеву жительку, яка раніше мала проблеми із законом. Нині правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». Максимальна санкція – до 8 років позбавлення волі.
Наскільки мені відомо, що саме ця особа декілька тижнів тому вже обікрала ларки там на садах, тобто вона вже помічена в таких справах. Сподіваюся, що поліція після цього інциденту зможе її вже остаточно відслідкувати, відкрити провадження, і вона понесе покарання.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.